Привіт, друзі, як каже мій племінник. Цей день настав, значить, короп перебув у холодильнику ніч і тепер прийшов час з ним попрацювати. Значить, я його злегка мариную, маринад там досить простий, це сіль, там якісь приправи і майонез. Значить, короп досить жирний, це дзеркальний. Я роблю на ньому надрізи для того, щоб він краще промаринувався. І надрізи я роблю густенько. Ну і зрозуміло. Так, ну і всередину я фарширую цибулькою. Цибулька прибирає трохи запах риби і додає трохи свого запаху. І взагалі я її промариную також із майонезом і з приправами. Мені самому подобається цю цибулю їсти. Ну, дружина в мене не любить її їсти, але любить, коли риба трохи пахне цибулею, тому це ми так робимо роками, просто не роками, ну, з дружиною роками, а так до того я ще з дитинства рибу запікаю. Десятиліттями готую таким чином, скажімо. Тут, мабуть, нічого такого нового не скажу, але це мій рецептик, який родом з мого дитинства. Так, ну, стараюсь тоненько нарізати цибульку, тоді вона краще промариновується. Так, на камеру не дуже зручно нарізати, бо стою під дивним кутом, але зрозуміло. Тоненько нарізаю. Я так стараюсь зробити, щоб рибинка вся була набита повністю цибулькою. Тепер орегано, ось у мене таке гарне з Греції. Ой. Даю орегано. Уф, яке ж воно ароматне. У нас, у нас таких не продають ароматних, чесно. От. Тоді, наприклад, можна взяти якусь приправку для риби. Трошечки додамо. Не знаю, а польська, ні? Ну, щось таке. І майонезу. Ой, це не я, це майонез. Так, не багато, не мало. Це все пережмакую.
Гарненько переминаю. Цибульку давим, щоб вона сік пустила, щоб вона була м'якенька, бо як не подавить, то вона така, ну, структурована, тверда, може залишитися не пропечена всередині риби. А рибинка, повторюсь, величенька. Ну, значить, отака штука вийшла. Тепер переходимо до риби. Наш коропчик. Дивіться, я його по спині розрізав. Оце всередину якраз замариную цибулю. Але перед цим я посолю трошки серединку і промажу майонезом. Солю цією приправою польською. Тільки що спробував, там і лимончик відчувається. Усе, що рибка любить. Суміш перців для пікантності. От і гарненько втираю. Так, щоб оці прорізи все приправка попадала, сіль із травами. Тоді рибка буде смачненька. З іншого боку аналогічна ситуація. Так, супер. Тепер серединку фаршируємо цибулькою. Ну, серединку також промазуємо трохи приправами. І фаршируємо гарненько цибулькою. Цибулька дасть аромат, певний смак і соковитість рибі. Серединки також гарненько. Майонез жирний, я беру з Маркетопта, власна марка. Він мені найбільше подобається. Такий. Отакий от красунчик. Зараз перекладаю його на листик.
Застелив е, фольгою, само собою. От, і ще є один нюанс. Е, якщо я крильця, коли я запікаю, я ріжу кільцями чи напівкільцями цибулю і встилаю тоді листик для того, щоб, е, поняли, не пригорало крило. Для риби я ж беру палички вишневі, гілочки, викладаю на листик. І, власне, на ці гілочки кладу рибу. Тоді вона там, ну, місцями десь та торкнеться, можливо, до фольги, але це буде не так критично. Скажімо, в основному вона буде на гілочках і вона не пригорить, бо чисто на фользі пригорає. Ну, може, в мене ще духовка така, що, ну, власне, я роблю так. Плюс нагріваються гілочки, там певний аромат вишні додається. Ну, є якийсь цікавий такий аромат. Тому ось гілочки, а ось коропець. Все готово, можна відправляти в духовку. Друзі, десь година п'ятнадцять хвилин цей короп був у духовці. Значить, дивіться, у мене духовка така, що вона не регулюється, тому я ставлю рибу в холодну духовку і викручую її на максимум. Бо там треба підтримувати, значить, ручку, цю, регулятор, фіксувати. Фіксується він тільки в положенні максимум. Тому оце так. Якщо ви розігрієте духовку, то рибі там буде достатньо п'ятдесят хвилин при температурі там сто вісімдесят градусів. Навіть такому коропу за два кілограми там під три. От. А так, в цілому все. Риба готова. Не знаю, вже там в процесі, мабуть, не зможу показати, яка вона в розрізі, бо чекаємо гостей. Ну, взагалі це смачно. Смачно. М-м. Пробуйте, це наш рецепт, ми ним користуємося вже десятки років. Він завжди гарно працює. Так. Що тут у нас? Ну, таке як готове. Надіюсь. Так, кому?
Ну, їх, ну, не знаю, я не можу наїстися. Ну, особливо ребра. Це просто. Біле м'ясо таке.
Всі.